Як говорити з дитиною про гроші? Шановні дорослі, хочеться, щоб ви завжди-завжди розуміли, незважаючи на те, що ваші діти ще маленькі, вони обов'язково повинні бути фінансово грамотними. Тож говоріть з дитиною про вартість і цінність грошей. А робити це можна за допомогою бесід, казок, мультфільмів тощо. Що ж таке гроші і навіщо вони потрібні? Уявімо собі, що у далекому минулому, коли ще грошей зовсім не було, люди обмінювались речами. Ось, наприклад, Мишко мав яблуко, а Сашко – м'яч. Якщо Мишкові хотілося погратися, а Саші хотілося поїсти яблуко, вони могли обмінятися. А якщо Сашко не хотів яблука, а хотів, наприклад, банан, тоді Мишкові доводилося шукати когось із бананом та обмінятися спочатку яблуко на банан, а вже потім банан на м'яч. Але повірте, це дуже незручно. І ось саме тоді люди й придумали гроші – універсальний товар, який можна було обмінювати на будь-яку річ. Тепер, якщо Мишко має гроші, він може купити будь-яку іграшку. Не потрібно шукати когось зі спеціальними товарами для обміну. Тому гроші – це дуже важливий інструмент. Вони допомагають нам отримувати те, що ми хочемо або чого потребуємо, без необхідності обмінюватись різними речами. Але завжди пам'ятайте, що гроші – це не найголовніше у житті. Вони не можуть купити дружбу, кохання, щастя. Це безцінні речі. Але завжди пам'ятайте, що гроші треба обов'язково заробити.